Привіт, привіт, друзі. двадцять третє жовтня. І я бачу, що сьогодні також буде теплий день, а ще й тепліший. Нам сказали, що ще трошки нас погода побалує теплими днями. Останніми, дійсно. Та дай Бог, щоб вони були і мирні, також <laughs> тихенькі й чудові. Із новин, друзі, я узнав, що е, нова пошта якби хоче е, відкривати, чи як там авіаперельоти з Дніпра на Львов, чи як там, чи по Україні, чи що. А може вони вже й літали, ми не знаємо про це. Мені цікаво, яка компанія страхова візьме на себе таке, ну, підпишеться під це все діло. І як це можливо взагалі, якщо у нас війна, чи в нас війни немає, я вже не можу поняти, як таке може бути. Хто на це підпишеться, з чим це зв'язано, чи це може під, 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 під прикриттям нову пошту задіяли, не знаю. Так, пішли потихеньку, напевно. Бо одні їздять, другі дивляться. Як ми знаємо, нас знімати багато чого нельзя. І взагалі люди недовольні, коли хтось щось знімає. Да, у нас ще з новин, до речі, ще така штука. Якщо ви будете знімати дії співробітника Т Ц К, ну, незаконних збройних формувань, да, то вам загрожує позбавлення волі на вісім років. Тобто, ви поняли, да, оці люди в балаклавах. А чому вони в балаклавах і озброєні? Бо вони діють протиправні дії. Незаконні. Тому вони й в балаклавах. І це ж воно приходить додому, його жде жінка, сім'я якась же ж виходить. Він і розпитує його, як день пройшов, скільки запакував. Дивіться, яка погода клас. Вообще, так на фоні сонечка, я, я просто в шоці. Невеличка роса, вообще класно. Шикарно. О, чесно сказати, хотілося б отак попасти в ліс, прогулятись біля річки, проїхатися. Так зараз, оказується, у нас же ж, друзі, щоб ви понімали, гриби собирати вже нельзя. До води також все частне. Е, мити на вулицю, на вулиці машину свою також нельзя. За це все буде штраф.
Прикольно. Отут, тут від ціля з цього ракурсу дуже гарний пейзаж, я вам скажу. Дуже гарний. Але люди йдуть. Люди йдуть, воно треба, значить, мені йти <laughs> далі. Отак, перебіжечками. Коротше, нам багато чого позапрещали і ще, мабуть, більше всього запретять купу всього. Так що ми двигаємося в правильному руслі, друзі. А тут я бачу, як квіточки у нас зима, а у нас, бачите, отака картина. Так, і що ще хочу сказати. Значить, з утра дивився у вікно. Дивлюсь, літають птиці великі ще, ті, що взагалі повинні улітати. Я Тані питаю, їм що, теж кордони закрили, що вони літають? Не знаю, не знаю. Чи це тільки у нас. Ой, що я вже вступив? О. Це просто сира земля мокра і отаке. Так, друзі, ну що ж, всім гарного дня. Обов'язково приєднуйтесь до числа спонсорів моїх. Це дуже важливо для мене. Бо, як ви знаєте, що м, дуже багато показувати я тут не можу і розказувати. А там ми можемо частіше бачитися. Тут у мене ще запитали, запитали: Саша, не надривай руку, просто давай знімай з машини, ну як ти раніше це робив. Я думаю, мої відео це ви помните, да? Як я їду і знімаю, щось розказую. Але на самом деле я ніде не передвигаюся, просто шорхаюсь тут на місці на лівому три. Поэтому мені нема куди їхати, щоб отак їздити і показувати. У нас тут їздить небезопасно. У нас кожного разу встановлюють нові блокпости. От, допустим, вчора були мобільний блокпост з автоматами, все як положено. Людолови, я їх називаю. Е, були на Побєді. Позавчора вони були там на дванадцятому кварталі, перекривали дорогу. Ну це не тільки там, воно везде багато-багато різних. На Карунах там вчора перекривали. Це місто Дніпро, якщо хтось по Дніпру. Де їх сьогодні чекати, не знаю. Ну, така ситуація, друзі. Така ситуація. Тому я ніде не шорхаюсь. Береженого Бог береже. Отак. А там, дивись, може все це закінчиться.
Колись я по цій вуличці хорошо довго ходив. І зустрічала мене тут Жулька в своє время. Та зараз я вже тут не ходив, це я так пішов, бо тут менше людей в цілому. Так, ну що ж, трошки прогулялися, трошки якраз і я провів время з вами, пройшовся. Не скучно. І ви, можливо, щось для себе взнали нового. <laughs> Всім гарного дня і на зв'язку, друзі. Всім пока.